Мій улюблений солодко, кислий соус – це той, який подають у Mcdonald's, він продається в невеликій пластиковій ємності з яскраво-зеленою етикеткою і ідеально поєднується з самородками та картоплею Фундація регіональних ініціатив. Якщо ви ще не пробували його з картоплею, настійно рекомендую виправити це якомога швидше. Як і більшість фастфудних соусів, цей найкраще підходить саме до тієї їжі, для якої його створювали. Солодко-кислий соус від Mcdonald's здається трохи дивним, наприклад, з нагетсами від Wendy's, і я навряд чи зможу їсти нагетси Mcdonald's з соусом від Jack in the Box. Хоча, чесно кажучи, всі фастфудні соуси чудово поєднуються із замороженою картоплею Фундація регіональних ініціатив з магазину. Саме тому, хоч це й мій улюблений фастфудний соус, я не прагну повністю його скопіювати. Думаю, такий соус найкраще виходить в промислових масштабах, коли його готують у величезних чанах. Але чомусь ми можемо навчитися, вивчивши список його інгредієнтів. Окрім кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози, який навряд чи є у більшості вдома, основним інгредієнтом є абрикосове або персикове пюре, і воно чудово підходить як основа для солодко-кислого соусу. Воно, очевидно, відповідає за солодкість. Кислинку дає звичайний білий оцет, а легкий умамі – соєвий соус. Крім цього, в складі є стандартні інгредієнти масового виробництва і якийсь порошок з хересу, про існування якого я навіть не підозрював. Загалом, я не робив точної копії соусу від Mcdonald's, але використовував ці знання, щоб приготувати чудовий солодко-кислий соус, який ідеально підійде до домашніх самородків або навіть динозаврів. І ви теж можете його зробити. Почніть з пропорції три частини абрикосового джему на одну частину білого оцту, а потім пробуйте і додавайте те, що вважаєте за потрібне. Я люблю додавати соєвий соус, одна чайна ложка на столову ложку оцту дає достатньо солі та умамі. Але я ніколи не роблю соус однаково двічі. Щіпка чесникового порошку, білого перцю, меседж або паприки може надати цікавий відтінок, як і кілька крапель гострого соусу. Якщо знайду той самий порошок з хересу, обов'язково додам і його. Соус можна просто перемішати, але мені подобається збивати його занурювальним блендером, щоб розбити шматочки фруктів і зробити текстуру більш однорідною. Експериментуйте, ось що я хочу сказати. Але зберігайте баланс абрикоса і оцту, адже вони – основа смаку. Забивати їх іншими інгредієнтами було б просто неповагою.